На зв'язку магазин Hunter, і в цьому відео розповім про легендарну снайперську гвинтівку, яка заїхала до нас в магазин. Мова буде йти про зброю виробництва Фінляндії, а саме модель Sako Tikka T3X Tactical. Зброя має ось такий агресивний вигляд і, в принципі, розрахована на роботу на досить великих дистанціях. Цьому є підтвердження наступне – це її комплектація. Зброя комплектується довжиною стволів 610 мм і твістом 10, тобто розрахована для комфортної роботи з тяжкою кулею і для ефективного ураження цілей на великих дистанціях. Наступним також важливим моментом, що впливатиме на ефективність та точність стрільби з цієї гвинтівки, є її затворна група та ударно-спусковий механізм. В інших гвинтівках, які траплялися мені в руки, я не спостерігав, щоб плавність затворного механізму була настільки комфортною, як в цієї гвинтівки. Тобто, на що це буде впливати? Перш за все, на те, що при перезаряджанні у вас точка прицілювання не буде збиватися з мішені, що дозволить вам швидко та ефективно здійснювати стрільбу на великих відстанях. Наступний важливий момент, який є присутній в цієї гвинтівки, це ударно-спусковий механізм. Тут він є двохкомпозиційний, що дозволяє відрегулювати його таким чином, щоб зробити максимально плавний спуск та ефективним постріл, відповідно. Що ж, з важливих моментів також, які будуть позитивно впливати на ефективність вашого пострілу, це те, що зброя комплектується складним прикладом, щокою, яка дозволяє її регулювати не лише по висоті, а виставляти навіть потрібний для вас кут нахилу, що зробить вашу вкладку максимально ефективною та зручною. Ну і також для транспортування зручним є те, що приклад можна складати і швидко та ефективно змінювати позиції стрільби. Так, далі перейду до зовнішніх моментів, які тут є присутні. Тобто карабін комплектується цівкою, яка оснащена модульною системою M-LOK та базою Вівера, що дозволить вам додатково комплектувати її якимись прицільними засобами чи насадками ПНВ і, відповідно, працювати не лише в денний час, а й в нічний. Наступне, на що варто звернути увагу, це те, що карабін відразу продуманий і має на ресивері QD-базу і кільця для зручності кріплення ременя для транспортування. Також кільця присутні і QD-база на самому прикладі. І додатково в комплекті йде ще QD-база для цівки, щоб розмістити ремінь, де вам це необхідно. Що варто ще розуміти про цю зброю? Насамперед те, що ви відразу із коробки дістаєте карабін, який вже не потребує якогось додаткового налаштування, тюнінгу тощо. І все, що від вас залишається, це обрати для нього ефективну оптику, упор. Причому тут є можливість ще розміщувати і на прикладі додатковий монопод для кращої фіксації зброї. Ну і саунд-модератор, щоб ваш постріл був тихіший. Також зауважу, що в комплекті додатково з карабіном йде трьохпортовий ДГК, який буде ефективно гасити рівень віддачі, цим самим впливатиме на кращий постріл на великих відстанях. Ну і, звичайно, проставки між тильником та прикладом, що дозволить налаштувати карабін максимально зручно під себе. Тож, якщо ви в пошуках класного карабіна за відносно адекватними цінами і розглядаєте дійсно надійного виробника, який має дуже таку велику історію, зарекомендував себе гарно в світі, я раджу звернути увагу саме на бренд Tikka, тому що ви мінімум часу витрачатимете на налаштування карабіну під себе, при тому отримаєте максимально класний і ефективний карабін. Тому, якщо для вас це є цікавим, переходьте за посиланням під цим відео, замовляйте зброю в нас або купуйте її відразу вже тут в магазині, бо вона є в наявності. Дякую за увагу, вдалого дня, на зв'язку.